Добрий день, шановні батьки і діти. Дітки, скажіть, будь ласка, який сьогодні день? Сьогодні я підказую, сьогодні день, останній день тижня. Як він називається? Так, п'ятниця. А який місяць? Ми вже знаємо, що місяць останній весни, який називається травень. Діти, я вам хочу сьогодні розповісти одну історію, яку написав Василь Сухомлинський. І називається вона «Гаряча квітка». Діти, ви вже знаєте, що це письменник, дитячий письменник наш український, і він дуже багато творів склав для дітей. Отже, послухаймо розповідь про таку гарячу квітку, про яку написав Василь Сухомлинський. Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла». Мама прийшла, подивилась на червону квітку і усміхнулась. Потім глянула на небо і занепокоїлась. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер. Хмара заступила сонце, стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивились у вікно. Мов білі метелики закружляли сніжинки. Все довкола побіліло. Згодом вітер ущух, сніжинки вже спадали м'яко, тихо, поки й зовсім перестали. Мама з Олею вийшли в сад. На зеленому листі снігові шапки. Землю вкрив білий килим. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали капельки роси. Вона гаряча, їй не страшно, мовила Оля і радісно посміхнулася. Дітки, в якому місяці відбувалася ця подія? Так, ви не помилилися, це написав Василь Сухомлинський, що було це в травні місяці. Ця подія зворухнула дівчинку і зворухнула маму теж. Отже, це було у травні місяці. Що побачила Оля в саду? Так, Оля побачила в саду дуже червону, гарну квітку. Це була троянда. А яка пора року нагадувала про себе?
Про весну нагадувала. А коли трапилася така трагедія на рослини, діти, ще так називають не тільки трагедія, а аномалія. Тобто ненормальні погодні умови являються аномалією. І цю аномалію зустріла червона троянда, яка зацвіла у саду Олі і мами. Де мама з Олею спостерігали за погодою? Так, вони спостерігали вдома через вікно. А що ж трапилося, коли вже Оля вискочила на вулицю з мамою, вийшли? Що вони побачили? Побачили, що троянда була червоніла і її не сколихнули ніякі сніжинки. Діти, а давайте тепер слова розглянемо. У тексті в нашому є такі слова, як з півночі сунула чорна хмара. Сунула – це швидко рухалася, сунула просто. Повіяв вітер, і хмара заступила сонце. Діти, як це можна заступити? Тобто закрила сонце. А ще є таке, мов білі метелики закружляли сніжинки. Що зробили закружляли? Це вони падали на всі дерева, кущі та на троянду в Оліному саду. Діти, а давайте подумаємо, куди дівся сніг навесні? Так, сніг навесні розтанув. І що Оля побачила на своїй троянді? Тільки краплинки роси. А весною, як би холодно не було, але сонечко, коли з хмарки сходять і сонечко світе, то воно вже тепліше гріє. І сніг розтанув, сніжинки розтанули, і троянда звеселіла, усміхнулася і мамі, і Олі. Діти, а тепер давайте подумаємо, навіщо троянді гострі голочки? У рослини і в деяких у троянди в деяких рослин є колючки. Ці колючки оберігають стебло і листочки від негоди. Тепер я пропоную вам, діти, Подумати, як ви можете змінити текст цієї розповіді. А ще ми згадаємо, який жанр використовує зараз, використав Василь Сухомлинський. Це що була казка, оповідання чи вірш? В казці говорять рослини, тварини і мурашки, а у вірші є ритм і рима, а у оповіданні це розповідають і говорять люди. Тобто це є оповідання. Отже, пропоную вам, діти, скласти своє оповідання, щоб у вас воно було гарніше, тепліше для квітки, яка розцвіла навесні. І ще подумайте, чому Василь Сухомлинський назвав своє оповідання «Гаряча квітка». До побачення, діти, до зустрічі з творами Василя Сухомлинського.